Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок вісімнадцять. Малюємо золоту рибку. По центру листочка малюємо овал. З лівої сторони домальовуємо ось так голову. Промальовуємо верхній плавник, нижній плавник. Тепер малюємо хвостик. Малюємо око, кружочок і всередині ще один кружочок. Намічаємо ротик. Також двома лініями намічаємо зябра. Домалюємо ще два нижніх маленьких плавничка. У хвостику додаємо іще додаткові плавники. Щоб хвостик у нашої золотої рибки був пишний та гарний. Лишні лінії, якими ми будували рибку, ми стираємо гумкою. Візьмемо жовтий олівчик і замалюємо жовтим кольором рибку. Спочатку замалюємо тулуб. На спинці заштрихуємо більш інтенсивніше. Хвостик будемо промальовувати штрихами, але не повністю, залишаємо білі плями на краєчках плавників. Штрихуємо від основи плавника до краєчків, так, щоб у нас навіть штрихи залишалися. Тепер візьмемо оранжевий колір і так само на спинці заштрихуємо більш темнішим кольором, на животику залишаємо світлішу пляму. До серединки трішки розтушовуємо. По контуру робимо темніше.
Наводимо зябра і ротик. Під плавничками штрихуємо темнішим кольором. Наведемо плавнички оранжевим кольором і додамо ось таких чітких штрихів, показати фактуру плавника. В основі трішки притемнимо. Хвостик обведемо по контуру і від контуру трішки розтушуємо колір. Тепер візьмемо червоний олівчик. І так само, як ми оранжевим затоновували, так само затонуємо зверху червоним. Працюємо від світлого до темного, як ви вже помітили. Під плавничками проштрихуємо більш темніше, на спинці більш темніше додамо кольору, в основі плавничків заштрихуємо червоним кольором. Виділимо найяскравіші місця.
Тепер візьмемо чорний олівчик, обведемо контур ока, всерединці коло обведемо і залишимо невеличкий відблиск. Відділимо невелику білу частинку і не зафарбуємо її. Наводимо ротика. Ось така рибка в нас вийшла. Тепер намалюємо оточення навколо рибки. Беремо зелений олівчик і промальовуємо ось такі великі листя водоростей. Легенько замальовуємо їх. Олівчик ставимо майже в лежачому положенні і малюємо боковою частинкою олівчика. Так легше проводити ось такі великі хвилясті лінії. Водорості стараємося один з одним перехрещуватися, щоб показати коливання води. Домалюємо ще один вид водоростей з допомогою перехрещених ліній. Так само водорості домальовуємо і з іншої сторони. Перевертаємо листочок. Візьмемо темно-зелений і можна навести темно-зеленим іще жилки на водоростях, стебло на водоростях. Тут можете вже попрацювати і дофантазувати щось самостійно. Тепер візьмемо синій олівчик і горизонтальними лініями стараємося легенько заштрихувати водичку. На дні водичка завжди темніша, тому починаємо знизу до серединки, заштриховуємо більш темнішими синіми штрихами. Стараємося посерединці більш легше придавлювати олівчиком, щоб вийшла в нас невеличка розтяжка.
Біля рибки робимо штрихи більш темнішими, щоб виділити її на фоні водоростей. Ось так. Синім контуром додаємо іще на водоростях більш активних ліній, і наша робота готова. Творчих вам успіхів, діти! Малюйте разом зі мною і до наступного уроку!